Завершився третій по рахунку турнір. Як ви його оцінюєте і чи виправдали сподівання?
Ну, я вам скажу, одно виправдалося сподівання, тому що, бачите, якщо остання гра вже була у нас, і десь молодіж, що я задоволений таки, не то, що там десь виграла ФК Тернополя, задоволений одно, що молодіж, яка є, стучиться в двері, є перспективна для нас, і, бачите, зіграла один-один. Це дуже добре для того, що якщо взяти і старші не будуть розслаблятися, і молоді е, знають, куди їм йти і до чого, до чого тягнутися.
Ви говорили, що після цих матчів вже можна попередньо визначитися по тих молодих, які були на оглядинах. Мороз, Кіцак, Луцик.
Ви знаєте, ми думали так, але я ще би хотів не спішити. Як то кажеться, ми граємо з рухом, ці людей ми будемо продивлятися далі. І я надіюся, що в понеділок і вже в п'ятницю після гри будете знати, з ким ми підписуємо контракт і кого ми лишаємо в команді.
Сьогодні не було запрошеного Алішера Якубова. Яка його доля?
Ну, Алішеров у нас, Якубов був на Голянах два дні, ви бачите, їм дуже важко було на снігу, щось обув не підібрав чи що то. І десь ми так продивились два дні і домовилися з ним, що ми зараз його відпустили, і десь якщо на зелених полях будемо його дивитися, ми ще не сказали йому нічого конкретного, будемо за ним дивитися, будемо з ним працювати. Тим більше, що він у нас і в Тернополі, і в Тернопільській області.
Яка доля воротаря другого Чорнобая, який теж приїхав на оглядини?
Ну, до хлопця немає ніяких слів, бажання є велике, дай Бог кожному таке бажання, але е, ви знаєте, що ще з ним нам треба пару таких нюансів строїти битових, по його навчанню, по його м, дальшому проживанню, що то буде.
Проживання.
Я, я думаю, що е, з тим хлопцем я би хотів працювати, але вже визначимося все в п'ятницю.
На турнірі не виступали травмовані Семенець, Чорний і Дорі, які вже фактично приступили до тренувань, але ще до ігор ні. Коли можна їх очікувати?
Ну, я знаю, Семенець вже, бачите, радує нас, вже біжить, практично вже і повну силу, не повну силу, а вже бачимо, вже і прискорення робить, це вже мене радує. І з Дори, де ми надіялися, що прийде, є здоровий, ну опять щось там у нього з коліном проблеми. Е, це і Василя, завтра ми, Василь говорить, що хоче дістати укол якийсь там у нього є, щоб десь розпрацювати колінний сустав. І я думаю, одного в понеділок вже буде все нормально.
Ми сьогодні багато говорили про першу студентську команду, але все-таки на турнірі ще грали дві команди ліцейні. Який їх рівень, чи задоволені, і чи можна десь в перспективі чекати?
Ну, ви знаєте, якщо взяти, чому я е, роблю цей турнір внутрішньоклубний, тому що є ліцей один, ліцей два, у нас ці команди, які практично є наша майбутня молодіж, і показати їм, що таке є перша команда і куди їм тягнутися. Якщо взяти, однозначно, це основна підпитка, це нашої команди, що ви бачите, що кожен рік по два-три футболісти ми підтягуємо туди. Це починаючи як Соколовський, Кривий, Тарабавко. Зараз ми бачимо Вадовського, зараз бачимо Різника, бачите, мікротравму отримав, не участвував. Олег Траколо перспективний, який у нас захисник, бачите, є. Ну і багато ще інших футболістів, яких ми продивляємося на, на майбутнє. Ну, перше, це зараз ми продивляємося, що вони поступили в університет, а вже будемо вдосконалювати в університеті десь на більш серйозний рівень.
Про матч п'ятничний з Рухом кілька слів, хто їде. Це один склад, два склади.
Ну, їдемо вісімнадцять, не, не беремо багато людей, беремо, в принципі, вісімнадцять, тому що у нас травмірованих, тому що ми там думали двома складами, прийняли рішення одним, то бачите, грип, температура, і що у Вінниках говорять, що у нас, то у нас буде вісімнадцять чоловік беремо, і я думаю, одно, м, перша гра, яка буде на іскусственному полі, і там ми вже побачимо, завдань нема великих у нас, тому що ми будемо завтра в режимі працювати нашому, і все, у п'ятницю їдемо, ну, подивимося, як будемо виглядати вже на тому. Ну, я думаю, одно на сорок п'ять хвилин десь повинно вже стати, десь повинні рухатися. А далі будемо бачити, як. Дамо всім поіграти. Ціль буде одна, що їдемо тільки за те, щоб всіх попробувати, подивитись, пасажирів вести не будемо.
Дякую.